Ой, я так зголодніла.
Що це так смачно пахне?
Ану, дівчата, підходьте ближче.
О, каша.
Ні, це не просто каша, а справжній козацький еліксир сили.
Ой, та яка там сила в каші? Я он салатики люблю з креветками.
Ой, не сміши мене, козак без каші, як шабля без леза. Ви тільки погляньте, пшоно золотисте, шкварочки духмяні, масличко запашне. М.
А ще любов козацька і пісня весела. Бо коли козаки е, собиралися гуртом варити кашу, то разом співали, жартували, а потім усі як один йшли в бій за рідну землю.
Та невже від каші можна стати хоробрішим?
А вже ж, з'їв козацьку кашу і вперед на січ.
Бо козацька каша сила наша.
Бо козацька каша сила наша.
А зараз, а зараз просимо шановне журі скуштувати цю кашу.